Не з першого разу, але все по плану. Дах на землі, а не по плану через те, що стіна хитка. Так от тріщинка пішла. Але це не є проблемою. А ще мурлата не суцільна, а з двох з'єднана. І в тому місці отут проламалась і провисла, відповідно дах заштопорився. А так, по ідеї, мав би йти все по стінах і все би ціляком стягнулося. Можливо, хтось подумає, що трошки варварський метод, що треба робити так, щоб це все зберегти, але зберігати нема що, тому що оті крокви, вони так всі йдуть, як вертольоти. Не знаю, чи на камері це видно, чи не видно, але коротше всі крокви покручені без варварських методів. Просто від старості, від років. Тому їх нема чого шкодувати. Ну, тепер на землі знімаю лати і все по плану. Продовжую валити стіни. Точніше, дві стіни вже нема, а от одна і друга залишилась. Ця найбільш стрьомна, прив'язав до трактора, тому що дуже стіна похилена і є загроза, що може впасти сусідам, поламати плота. Тому прив'язав до трактора. Зараз трошечки розберу і попробую потягнути. Від гаража майже нічого не залишилось, але правда, погода трошки, дощі пішли майже кожного дня. Відповідно, процес трошки призупинився. Ну, я думаю, ще 2 дні, 2 дні і гаража не буде. Дощику також треба, хоча його вже забагато.
Гаража вже немає. Принаймні верхньої частини, тому що фундамент і бетон залишився. Гараж розібрав, залишилось закинути яму. Тут є залишки цегли, камінь піде повторно, і тоді потрібно братись до фундаменту. Фундамент буду розбирати, поглиблювати, розширювати, тому що старий фундамент слабенький, буквально десь 25 см ширини. Цього маловато. І він трошки слабенький. Отут спробую показати, від рук розвалюється. Про фундамент буде окрема серія, тому що його потрібно розібрати повністю, поглибити хоч би до метра, привезти свіжого каменя. Що стосується бетону, то бетон залишається, хоч він поганий, але він залишається, тому що ноль нового фундаменту буде вищий. От в мене є отут для трактора під навіс. Отак спробую показати. Площадка залита. Я думаю, перепад сантиметрів десь 10-15 мінімум. Десь біля 15 сантиметрів перепад. Тому фундамент, новий фундамент для гаража нового буде 0 виведений відносно цієї площадки. А це все буде в майбутньому. Серія про розборку стін буде завершена, а нова серія наступна буде про фундамент. Можливо, вона вийде там за тижнів 2 чи 3, не знаю, як там по часі, тому що зараз дощі. І так, крім будови, є ще інша робота. Тому чекайте серії про фундамент, а за стіни підтримуйте відео лайком, канал підпискою, свої думки пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.